Доброго вечора, шановні друзі. Коли зазначив про такий от цікавий бекстейдж цієї зустрічі. Пробиває зараз Супик! один нуль робить рахунок у цій дуелі, навіть не дозволивши мені як слід розгорнути. З м'ячем зараз Данильченко, перехоплення. Живан зараз виходить на ударну позицію. Живан пробиває на місце. Сітки воріт арбітри б не зарахували. Живан. Просувається вперед Живан. На дальню стійку передача. Зараз і що забиває Живан? два нуль рахунок у цій дуелі. ПАМ сьогодні. Кінесенько вкидає вперед на Копака. Копак чи наздожене м'яча? Копак! Потрібно передачу, очевидно, віддавати Копаку. І що? Забиває Копак. Подивіться, як йому вдалося це зробити з максимально гострого кута. Максимальна налаштованість, як і на всі попередні гравців ЕПАМу. Синишин пробиває зараз. Який класний пас би був по амбіціях колективу Agiliway набрати принаймні один заліковий пункт. А так, подивіться. Живан простріл. Юрій Скиба. Пас вперед, Данилович. Данилович проходить сам вперед, Данилович пробиває, влучає. Шановні друзі, розпочався другий тайм дуелі. Мір перемагає Agiliway завдяки голам від Володимира Живана та Ростислава Супика. Простріл! І що зараз немає голу? Попри таку змазану кінцівку. Як же зараз забиває Паньків? Ну це курйоз, але це насправді і помилка від Нестеровського. Нестеровський. Момент удару зараз, який класний момент удару вже у Халимона. Копак ще один шанс отримує. Копак забиває! три два рахунок у цій фантастичній дуелі стає. Супик. Супик пробиває зараз. Тепер аут уже для Супика. Який класний постріл від нього. Тихун пробиває зараз він. Мацишин вкидає швидесенько зараз на Паньківа. Паньків чи реалізує цей епізод? Паньків не реалізовує. Але Халимон на підбиранні. Запускає свічку над, над е, ігровим майданчиком. Халимон, передач на фланг пробиває. Супик зараз знову ж таки перетнув лінію до того, як пролунала сирена. Але і без того Agiliway сьогодні поступається колективу ЕПАМ. ЕПАМ здобуває першу перемогу у цьому чемпіонаті. Дякуємо за те, що разом із нами дивились. Це історичне для ЕПАМ проти.